Вітаю! У зв'язку з численними запитами вважаю за необхідне підняти питання обміну земельними ділянками та роз'яснити, чи можливий такий обмін під час дії воєнного стану на території нашої країни. Передусім варто зазначити, що на сьогодні можна здійснювати обмін земельними ділянками відповідно до вимог чинного законодавства. Відповідно до Конституції України, власники майна мають право розпоряджатись своєю власністю на свій розсуд, тобто використовувати, здавати в оренду, продавати, обмінювати на інше майно тощо. Не є винятком і укладення договорів міни, предметом котрих є саме земельні ділянки. Відповідно до договору, земельна ділянка може бути передана іншій особі в обмін на будь-яке інше нерухоме або рухоме майно, яке перебуває на праві власності у іншої сторони договору. Договором може бути встановлена доплата за товар більшої вартості, що обмінюється на товар меншої вартості. Земельний кодекс України не містить заборон щодо предмету, на який можна здійснити обмін земельної ділянки. Варто зауважити, що відповідно до статей 209, 210 Цивільного кодексу України вказаний договір укладається виключно у письмовій формі, підлягає нотаріальному посвідченню з подальшою реєстрацією відомостей в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Статтею 131 Земельного кодексу України унормовано, що громадяни та юридичні особи України, а також територіальні громади та держава вправі набувати у власність земельні ділянки на підставі обміну, ренти, купівлі-продажу, дарування, успадкування, довічного утримання та інших цивільно-правових угод з урахуванням вимог Цивільного та Земельного кодексів України. Загалом обмін земельними ділянками, які перебувають у приватній власності, має в основному цивільно-правовий характер. Варто звернути увагу на те, що відповідно до частини 2 статті 37 прим. 1 Земельного кодексу України власники земельних ділянок усіх форм власності, розташованих у масиві земель сільськогосподарського призначення, можуть обмінюватись такими земельними ділянками. Простими словами, міна земель сільськогосподарського призначення можлива лише у випадку, коли ці ділянки розташовані в одному масиві. Певні особливості існують також для міни земель державної та комунальної власності. Відповідно до приписів тієї ж частини 2 статті 37 прим. 1 Земельного кодексу України унормовано, що обмін міни земельної ділянки державної або комунальної власності, розташованої у масиві земель сільськогосподарського призначення, на іншу земельну ділянку, розташовану у цьому ж масиві, здійснюється лише у разі, якщо обидві земельні ділянки мають однакову нормативну грошову оцінку. Або ж різниця між нормативними грошовими оцінками становить не більше аніж 10%. Простими словами, здійснити обмін нерівноцінними земельними ділянками державної або комунальної власності, розташованої у масиві, на іншу ділянку, розташовану в цьому ж масиві, неможливо. Інакше Такий правочин буде визнано недійсним. Варто також наголосити, що договір міни за своєю природою є різновидом договору купівлі-продажу, оскільки передбачає перехід права власності на майно від однієї особи до іншої на відплатній основі. Кожна зі сторін договору міни є продавцем того товару, який вона передає в обмін, і, відповідно, покупцем товару, який вона одержує взамін. До договору міни застосовуються такі ж положення, як і до договору купівлі-продажу. Те ж саме стосується і оподаткування. Тож будьте обачними, дійте в межах чинного законодавства, а при виникненні запитань обов'язково звертайтесь до Офісу земельного права. Ми завжди раді вам допомогти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та до нових зустрічей!